Всім привіт! Сьогодні я виходжу до вас уже з порожніми баночками догляду. Отут порожні баночки за 7 місяців, і то не всі. Дивіться, в мене це все, ой, вибачте, в мене це все в кучі коробок, і сьогодні я просто достала дві рандомних коробки великих, і я просто дістаю звідти все і показую. Це буде не всі шампуні разом, і не всі гелі для душу разом. Взагалі тут буде збірна солянка, але я хочу показати це все, повикидати і більше таких боргів не збирати. Дивіться, перше, що ви бачите перед собою, це ось такий шампунь від Schauma «Ніжне відновлення» з пшеничним протеїном для сухого та пошкодженого волосся в об'ємі 400 мл. Ось цей шампунь мені дуже сподобався. Сподобався він мені тим, що він був, по-перше, він був не рідкий, був густенький, він гарно промивав волосічко, гарно волосся після нього, ну, мало приємний аромат, не сушив, не спутував, лупи не викликав, швидко не жирніло волосся, тому буду повторювати обов'язково ще. Далі також другий шампунь, це у нас Bio Natural, авокадо, олія авокадо і біотин. Ось такий шампунь був в об'ємі 355 мл. Також сподобався, буду повторювати, якщо знайду ще такий десь. Далі, гель для душу. Шик Нектар, лимонний сорбет, 400 грам. Купувала досить давно, стояв у запасах, вже використала, щоб не зіпсувався. Не знаю, воно зараз мені все буде падати, напевне. Будемо якось пробувати складати ось так, тому що інакше вже й не виходить. Все падає. Наступний гель для душу, це ось такий також з давніх запасів, це Palmolive, вітамін В і гранат. Ось так він виглядав. Фокусу десь немає. Ось так він виглядав. Тут у нас 250 мл. Хоч і досить давно стояв, але запах не зіпсувався. І гелі для душу від Palmolive мені завжди подобалися і подобаються. Далі в тему волосся ось така величезна маска для волосся від Kallos Hair Protox. Кератин, колаген і гіалуронова кислота, великий об'єм, літр був, довго в мене було в використанні, але волосся після неї класне, таке напітане, зволожене гарно, розплутувалось легко, нічого не заплутувалося, ніде нічого, тому буду обов'язково повторювати, якщо також буде гарна ціна. І зараз я їх чомусь ніде не бачила, можливо, я просто за ними не дивилася. Далі під руками ось такі в чоловіка закінчився гель для душу. Коли він приїжджав, я забрала в нього ці порожні баночки. Ой, все хитається. Men K. В Єві колись йому купила. Баночка така вся печальна, бо вода у нас така. Гель для душу містить морські мінерали, 600 мл. Не знаю, як він був, з баночки аромат мені зовсім не подобається.
Кліамен ось такий. Це тут щось два в одному. Маленький цей об'єм їхній 225 мл. Клея класний, йому також подобається. І ось такий клея, боже, все засвічує. Ось такий з ментолом чи з чим, також класний. Також буду йому ще брати, повторювати. Все звалюється, вибачте, але більше не маю де знімати це відео, тому що у нас ремонт. Це і так я вже <laughs> переїхала, скажімо так, на коридор. Далі я вам покажу порожні баночки дітей. Ось такий шампунь, піна, гель, все в одному від Honey Bunny. Honey Bunny я дуже люблю. Зламався дозатор, але це не заважало використати повністю. Подобається, буду брати обов'язково ще. Тому що, ой, боже, вибачте, Honey Bunny – це наша найулюбленіша косметика. Далі вухастик, також крем-мило. Класний, також засіб 300 мл. Також обов'язково, я вже й повторила, покажу вам в покупочках. Вухастик також класний. Далі, зараз секундочку, бо не можу знайти. Два засоби від Milky Dream. З фокусом все ясно. Ось це молочко для підмивання, дозатор це не його. Дозатор тут перекручений, тому що його дозатор зламався. Молочні протеїни та пантенол, комплекс від пелюшкового дерматиту. Підмивала донечку при заміні підгузка. Класний засіб. І другий ось такий Milky Dream, 3 в одному. Також для того ж використовувала, і це йде ще для миття волосся, купання і підмивання. Кілька разів я повністю купала ним ще й дитину. Також класний засіб, нічого поганого сказати не можу. Milky Dream також мені подобається дуже сильно. Також у дітей закінчився ось такий шампунь дитячий від Lindo 0+ з екстрактом череди 300 мл. Також дуже мені сподобався. Дитяча косметика в цьому відео вся така, знаєте, вся вау. Тут дуже багато дитячої, тільки щось з фокусом сталося. Далі у донечки закінчився ось такий шампунь від Mustela для волосся, така шампунь-піна. Дуже класний, 150 мл, але вже вона стала доросліша, волосечко стало довше і вона стала запінка вже заслабка, але довикористали. Також лише одну знайшла, оцю емульсію від Emolium, ще вже була така якби в кремові, така туба як крем. Також емульсія ця велика, а в нас там вже десь і друга маленька закінчується. Десь ще є одна, але можливо знайду в наступному відео. Емульсія з перших днів життя. У нас є проблемки під підгузником, взагалі в зоні підгузника. І від цієї емульсії все проходить дуже швидко, і плюс я використовую як щоденний догляд. Просто цю емульсію покупала дитинку, помастила, і все чудово, все класно. Далі познаходила ще гелі для душу, давайте покажу.
Palmolive також з давніх запасів використовую все, що мала. Це з ожиною. Класний, дуже приємний аромат, дуже подобається. От я дуже люблю цей аромат. І ось такий гель для душу від Ліесті Гармонія, лимон юзу і базилік шису. Такий аромат приємний, 250 мл, але він гелевий, він трохи сушить шкіру. Оце єдине, що мені не зайшло в Ліесті. Але сам по собі засіб непоганий. Ось така ще велика банка, це піна для ванни, повністю використав мій син. Коли він купається, я набираю йому ванну, роблю пінку, він так там чаляпається. Літрова, це Єва, Ютера, малиновий парфе. Єдине, що тут кришечка, це що відкручувалось трошки незручно, а так дуже класна піна. Фокус — це моя біда в цьому відео. Прошу пробачення. Ось такий засіб, Нідра. Щось тут трошки потекло. Це засіб для інтимної гігієни. Купувала в Шикові. pH тут 3,5, молочні протеїни, молочна кислота і алоє. Класний засіб, але дуже ріденький. Але нічого ніде, ніякого зуду, свербіжу, ніякого дискомфорту, почервоніння, нічого такого не було. Тому можу робити висновок, що засіб був хороший, класний. Також для інтимної гігієни знайшла ще ось такий гель, у мене закінчився, Амбрелу з молочною кислотою, екстрактом календули. В Єві також купую 400 мл. Також мені Амбрелу подобається, мені він підходить, тому бюджетно можна брати. Ще знайшла ось такий гель для душу чоловіка, закінчився Le Petit Marseillais. Апельсинове дерево та арганія, 250 мл. Le Petit також ми любимо, аромат був дуже приємний, будемо повторювати. Далі бачу, антиперспіранти стоять. Тут я знайшла лише трішки, напевне, в якомусь іншому ящику є ще. Ось такий чоловічий Nivea Men Cool Kick, чи якось так він. 72 години, ну не знаю, як 72 години, ми не перевіряли, по можливості купаємося. Ну, чоловік то там військовий, там не завжди виходить там чесно купатися, але беремо таке, що типу заявлене на багато годин. Працюють вони настільки, наскільки це можливо, скажімо так. У мене закінчився ось такий Fa Invisible Sensitive. Давно купувала, от Fa мені чомусь не сильно подобається. Більше брати не буду, ну не моє, не знаю. А ось такий Nivea у мене закінчився Black and White Invisible, ось такий 48 годин. Також, ну, 48 годин ніхто не перевіряв, але хороший. І ось такий Pearl Beauty, коротше, цей Pearl Beauty також мені дуже сподобався. Також думаю, що повторю, тому що також мені сподобався. От Нівею, Рексону люблю, Фа ні, ну не моє.
Дивилася б далі ще, але знайшла ось такий крем, хочу показати. Не знаю, Kiss Images, десь колись я виграла в якомусь розіграші його. Хороший такий жирненький крем, це щось китайське чи корейське, не знаю. Хороший жирненький такий крем, в принципі, можна брати. І дуже в мене багато цих шуршалочок під руками, хочу хоч трішки показати, щоб одне відео в кінці не вийшло повністю шуршаще. Ось таке рідке мило закінчилося. Ой, цей Біеко.